Депресії жодних шансів. Стан ментального здоров'я відтепер можна перевірити онлайн. Українські розробники створили ресурс, який за допомогою камери визначає рівень депресії та тривожності.
Щоб скористатись цією послугою, необхідно зайти на сайт та увімкнути веб-камеру на гаджеті. Далі система за допомогою технології аналізу руху очей зробить усю діагностику. Про новітню розробку наших інженерів Софія Чолас.
Тут треба налаштувати, щоб було видно очі та голову, щоб був доступ до камери, це обов'язково. Ось. І тут от, погоджуюсь з умовами, і все, можна починати.
Орися проходить тест на тривожність. Коли вперше зайшла на сайт, думала, рівень зашкалюватиме.
Він відкрив мені очі на мою ж проблему, а проблема була зовсім не в тривозі, а в тому, що я себе накручувала. Так що це дуже хороший інструмент, якщо хочеш перевірити, чи у тебе справді є проблема, чи ти просто себе накручуєш.
За даними ООН, на депресію та тривожність страждає кожен п'ятий українець. Цей тест аналізує несвідомі рухи очей.
За викривленням уваги можна зрозуміти, власне, такі базові психічні налаштування людини. І в лабораторіях нейробіологічних це можна було робити давно, а так, щоб люди могли цим користуватися, оце, власне, наша інновація, винесення для широкого загалу цієї технології.
Система працює так. На сайті тест з картинками. На екрані з'являються дві картинки. Камера спостерігає за очима, і саме через них система робить висновок, як інформацію навколо сприймає мозок. Далі починається друга частина – опитувальник, де необхідно оцінити свій стан. У кінці результат з детальним описом.
Коли ми працювали з військовими, хлопці хочуть пошвидше повернутися з лікування то побратимів, він проходить тест, зі мною все гаразд. Я ж хлопець, я чого, я нічого не, не, те саме, не боюсь. І відповідає на запитання, тривоги нема, напруження нема, все гаразд. А дивишся по тесту, напруження є. В даному випадку не повністю не співпадає, тому що він каже те, що він хоче е, про себе думати в цей момент, а не те, що, по суті, як налаштований його організм.
Ідея створити тест виникла під час пандемії ковіду. Тоді, за даними ВООЗ, депресія та тривожність у світі зросла на чверть.
Власне, з ковідом спричинено і локдаунами спричинені стрімкі зростання психічних захворювань, і тому наша місія була, власне, допомогти людям себе діагностувати, що, коректно себе діагностувати, щоб бачити, в якому вони стані насправді перебувають.
З початком повномасштабної війни розробники тимчасово залишили інші проекти і займались виключно програмою аналізу психічного стану, щоб якомога швидше передати його фахівцям. У вересні стартап отримали військові психологи.
Зараз головна аудиторія – це всі українці, по суті, і ми на них націлені, але, звичайно, ми найбільшу увагу приділяємо саме військовим, тому що вони мають такі досить типові типові викривлення якраз уваги, і ми з ними працюємо більш, можна так сказати, уважно і досліджуємо їх більш ретельно.
Охочі пройти тест мають сплатити тридцять дев'ять гривень. Ці гроші підуть на підтримку роботи платформи. Однак для військових та тимчасово переміщених осіб сайт безкоштовний. В подальшому розробники планують розширити спектр захворювань, які можна діагностувати за допомогою аналізу руху очей, та планують вийти на міжнародний ринок. Софія Чолас, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».